Доброго дня! Сьогодні приготуємо плов зі свининою. Для цього нам потрібно десь приблизно чотириста грам свинини, у мене задній, заднього кусту, потім дві морквини соломкою, дві цибулини полукільцями і два стакани риса. Готовлю сьогодні плов без приправи, а додаю лише сюди перець чорний мелений та лавровий лист. І так, розігріваємо сковородку, включаємо, розігріваємо сковородку, наливаємо сюди олії і смажимо м'ясо. Олія закипіла, і ми сюди відправляємо м'ясо. Перемішуємо. Обжарюємо наше м'ясо добренько зі всіх сторін. Ой, щось стріляє. Е, так, після того, як обжариться, солимо і додаємо чорний молотий перець. Перемішуємо. М'ясо стає золотава скоринка. І зараз висипаємо сюди морковку та цибулю. Перемішуємо.
І трішки обжарюємо морковку і цибулю. У нас вже добре цибуля піджарилася та морковка. Зараз все це ми пересипаємо в сотейник. Пересипаємо, зливаємо весь жирок, ставимо на, на вогонь наш сотейник і все це заливаємо кипяченою водою, так, щоб покрило м'ясо. І тушимо до готовності самого м'яса. Ми будемо промивати рис. Для цього ми висипаємо один, два. Так, для рису, для плову я беру пропарений довгий рис. І так промиваємо рис. Заливаю холодною водою, добре його перетираю і зливаю. І так роблю три рази. Рис отримали після трьохразового промивання холодною водою. І так, наше м'ясо варилося десь годину. Зараз воно готове, я його підсолила до по смаку і додаємо наш рис. Розрівнюємо. Як ми розрівняли рис, ми втикаємо сюди почистений зубок часнику. Три штучки. Я люблю чищений часник. І після цього все це ми заливаємо кипяченою водою. Заливаємо води десь сантиметри на два, потім дивитися по готовності. Закриваємо кришкою і варимо на маленькому вогні. Півгодини, і ось наш плов. Розсипчастий. Кожна рисинка одна від одної відстає. Смачного! Підписуйтесь на мій канал. Дякую!